І так, друзі, до вашої уваги в продажу поступає такий японський самурайчик Subaru Impreza. Повнопривідний автомобіль дві тисячі восьмого року з оригінальним пробігом триста п'ятдесят тисяч. В моторі нікого не було. Встановлено Г Б О. Розходу масла немає ні грама. Самий надіжний двохлітровий E J двадцять. Машинка на автоматі. Стан для своїх років і пробігу досить непоганий. По проходимості машинка бомба. Повний привід просто шикарно. Хто буде мати бажання, зайде, подивиться попереднє відео, де я по бездоріжжю на ньому їжджу. Опа! Сидіння трішки поїжджене, є підігріви, є клімат. Машинка суперова. Зараз покажу вам двигунець. О. Такий двигунець. Працює рівно. Розходу масла немає. Ніде ніяких газів немає. О, як бачите, повний нуль. Кого цікавить такий самурайчик. Ледовська оптика стоїть хороша. Фари дуже в гарному стані. По кузову освіжався, окрім криші і пройомів.